Давай подивимось, що тобі треба змінити у собі для того, щоб ти була красуною номер один, ідеальною жінкою і щоб ти була щасливою. Отже, так, вісьмірка мечів і вісьмірка кубків. Тут все просто, дівчинко моя. Тобі треба нарешті перестати бути цією перестрашеною дівчинкою, жінкою, яка боїться вийти на вулицю, спілкуватися з новими людьми, знайомитись. Взагалі, от відчуває себе, знаєш, такою прив'язаною. І все це через те, що у тобі сидить вічно якась печаль. От, наприклад, ти постійно згадуєш про свої відносини, які у тебе були, і от вони в тебе закінчились вже, закінчились рік, два, 5 років назад, а ти до сих пір не можеш про це забути, і ти через це з опущеними руками, опущеною головою, не можеш себе знайти, не знаєш, куди себе подати, прив'язала себе до цих спогадів і все, і до цієї печалі, і не можеш себе відпустити. Тобі підказка, тобі це треба все викинути в смітник, тобі треба от цих отшельників нарешті виходити, починати жити, любити, цінувати себе, і в тебе з'являється прекрасний лицар мечів, людина, яка повністю переверне твій погляд на життя, переверне з ніг на голову, зробить тебе щасливою. І чим ця вся історія закінчиться? Закоханими нарешті з'явиться чоловік. Тобі треба зараз вийти з цієї клітки, в яку ти себе посадила через ті якісь свої минулі відносини.